Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні.
Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води.
Був білий світ не білий вже, а чорний, вогненна ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря.
А я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись піжмурки в класи, в казки літать на крилах палітур. А я вірші писала про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих недитячих вражень, який ж він слід на серці залиша.
Як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.